Усім привіт! Мене звати Гуня Тетяна, я професійний психолог, спеціаліст з психосоматики, цвяхотерапевт і астролог. І це відео я хочу присвятити темі цвяхостояння, цвяхотерапії, садху, дошкам і взагалі цьому процесу. І хочу дати трошки такої додаткової інформації для тих, хто цікавиться цим. Взагалі, дуже багато зараз ви можете знайти, що є цвяхостояння, є цвяхотерапія, у всіх вони відрізняються, вона є групова, індивідуальна, можна самостійно це робити. Взагалі, які нюанси, яка різниця, як краще, що мені підійде і так далі. І давайте сьогодні трошки розберемося з цією темою. Але перш ніж почати, я хочу оголосити про дуже класну подію, новину. Я запускаю свій курс навчання на цвяхотерапевта. Ми зараз поговоримо про те, чим це відрізняється, чому цвяхотерапевт, не цвяхостояння, які є нюанси. І якщо ви зараз, ті, хто дивиться це відео, колись думали або зараз подумали, чи не стати мені цвяхотерапевтом, чи не почати робити ці практики з людьми, не надавати такі послуги, чи, можливо, розширити свої послуги, ті, які ви зараз надаєте, то це дуже класний шанс, тому що у курсі я передаю багато знань, досвіду, практики, які ви можете використовувати, і коли ви його пройдете, ви зможете відразу йти і практикувати з клієнтами. Для кого він може бути? Це в цілому будь-які люди, допомагаючі професії, якщо ви, наприклад, вже психолог або психотерапевт, або остеопат, або масажист, або ви викладач йоги, або якийсь е, інший провідник, і ваша діяльність якось е, стикається з тим, щоб допомагати людям розвиватися духовно, рости, працювати над своїм станом, над психологічним і над фізичним, то ви таким чином можете розширити способи допомоги людям, розширити перелік своїх послуг і надавати і ще й такі. Курс проходить повністю індивідуально, він може розпочатися в будь-який момент, тому що він іде в записі з моєю особистою підтримкою і проходить повністю онлайн, тобто в якій би ви точці світу не знаходилися, ви можете пройти цей курс і починати практикувати там, де ви знаходитеся, або, звісно, онлайн, може бути по-різному. Тому, якщо вам цікаво, ви можете написати мені в особисті повідомлення в Інстаграм, посилання буде в описі під відео, і я вам дам усю додаткову інформацію і усі умови. На сьогодні давайте перейдемо вже до нашої теми. Що ж таке цвяхостояння і цвяхотерапія, чим вона взагалі розрізняється, і е, як вам, наприклад, як клієнту, як людині, яка хоче просто потрапити на сеанс, розуміти, е, яка різниця. Тому що дуже багато І я бачу, що всі називають по-різному, і людині, яка не з цієї сфери, дуже важко розрізнити, а в чому взагалі різниця, чи це може просто синоніми. Але насправді це не синоніми. І цвяхостояння, відразу хочу відмітити, що цвяхостояння – це в цілому процес, який ви можете проводити і самостійно. У вас може бути досвід самостійний, ви сам, самі з собою, з вашою садху. Це може бути індивідуально або це може бути групове. Дуже популярні зараз групові цвяхостояння, тобто це медитація з використанням дошки садху. Це процес наповнення, вивільнення, щоб відчути стан тут і зараз, процес проживання емоцій, але це, по суті, своєї медитація, і яка впливає і на фізичний ваш стан, і на психологічний, тому що за допомогою садху впливаємо, власне, і на тіло також, і на свій психологічний стан. Цвяхотерапія – це процес, який можуть проводити е, спеціалісти, які або пройшли курс цвяхотерапії, наприклад, і мають додаткові знання, як проводити саме терапію, або психологи, психотерапевти е, і так далі, люди, які вчилися допомагаючій професії, мають відповідну освіту. У процесі терапії розуміється, що ви будете не тільки стояти на цвяхах і медитувати, розслаблятися, а й працювати над своїм запитом, тобто можете пропрацьовувати якісь страхи, образи, почуття провини, низьку самооцінку, почуття нереалізованості, ще щось. Тобто у вас є якийсь психологічний запит, з яким ви хочете працювати, знайти його причину, чому він виник, чому він у вас є, і щоб спеціаліст допоміг вам його пропрацювати і змінити щось у житті. Тобто цвяхостояння може бути в цілому навіть без запиту, просто хочу розслабитися, помедитувати, відчути стан тут і зараз, якось перезавантажитися, знайти енергію. А цвяхотерапія включає в себе і цвяхостояння, тобто ви це отримуєте бонусом, і плюс роботи із своїм психологічним запитом для зміни свого стану тут і зараз, який не дає вам отримати чогось бажаного в житті, реалізацію мрії, позбутися якогось страху, піти з, з якихось стосунків або ще щось. І цвяхотерапія, вона може проводитися лише індивідуально, не самостійно і не групова. Це суттєва різниця. Цвяхотерапія, вона буває лише індивідуально, тому що коли багато людей знаходиться, наприклад, групове цвяхостояння, увага провідника, вона на всіх людей. Провідник не може приділити час лише вам, щоб, наприклад, з вами вирішувати якусь проблему. А коли це індивідуальний процес, провідник приділяє усю увагу лише вам і може вам за допомогою запитань, за допомогою технік, якими він володіє, допомагати вирішувати якісь свої питання, розмовляти з вами, спілкуватися і наводити запитаннями вас на пошук вашої відповіді.
Тобто цвяхостояння буває індивідуальне, самостійне або групове, і це більше медитація на цвяхах. А цвяхотерапія – це індивідуальний процес роботи провідника з вами, де ви вирішуєте не тільки, ви проводите не тільки медитацію на цвяхах, а вирішуєте ще якісь свої задачі, якісь психологічні запити, з якими ви прийшли. Я сподіваюся, цим все зрозуміло і це потрібно розрізняти, тому і різні ціни, різні умови. От, але а, люди використовують і такі, і такі назви, і можна дуже легко заплутатися, що, власне, в чому різниця взагалі. Яка практика краще – самостійна, індивідуальна чи групова? Звісно, тут все залежить від вашого запиту, від вашого стану. Ви можете самостійно проводити практику цвяхостояння, медитувати на цвяхах, проживати якісь емоції, розвивати в собі навички розслаблятися на біль. Цвяхи також впливають не тільки на психологічний, а й на фізичний стан. І це як самостійна практика, яку ви можете проводити вдома або будь-де, вам не потрібен жоден спеціаліст. Це такий процес з собою. Групова практика – це поле, це, звісно, класний варіант, коли ви хочете спробувати, ви хочете познайомитися, але, наприклад, не хочете ще придбати свої садху на початку, спробувати взагалі, як це, побути у спільному полі, у спільному егрегорі, щоб вам допомогли пройти ось цей процес розслаблення, відключити ось це радіо в голові, відключити контролера. Ви хочете познайомитись з процесом, як він відбувається, або вам просто страшно ще самою або самому це спробувати, тоді групова практика буде класним варіантом як знайомство. І е, індивідуальна практика – це може бути індивідуальна і цвяхостояння, і цвяхотерапія, в залежності від вашого запиту. Е, це вже залежить від того, що ви хочете саме зараз отримати, який запит, що вирішити. І індивідуальна практика, яка може бути і цвяхостоянням, і цвяхотерапією, залежить від вашого запиту, від того, які послуги надає провідник, до якого ви звернулися. Можливо, ви хочете просто зрозуміти, що вам більше підходить, цвяхостояння, цвяхотерапія, чи взагалі вам цей процес підходить, тому що, звісно, може бути таке, що це взагалі не ваша практика і не для вас. Я проводжу більше цвяхотерапію, але тому що мені подобається таким бонусом. І ми цвяхостояння робимо, і вирішуємо питання. Звісно, в мене є освіта, я можу працювати з більшою кількістю запитів, з психосоматичними, з хворобами працюємо, тому в мене дуже великий спектр, з чим ми можемо працювати. І цвяхи я використовую як такий додатковий інструмент, працюю і без цвяхів також. Проводжу терапію, вони просто трошки різні, роблю і гіпнотерапії, і е, дуже різні методи використовую, тому якщо вам цікаво і е, я вам резоную як людина, як спеціаліст, я, будь ласка, запрошую вас в роботу з великою радістю, задоволенням, е, Допоможу вам вирішити ваш запит. Щодо того, якщо ви хочете самостійно спробувати стояти і взагалі познайомитися з цим процесом, у мене є на каналі відео, взагалі найпопулярніше, як виявилося, відео про що таке садху, що таке, що це за процес, які бувають дошки, ви можете його переглянути, якщо раптом не бачили ще, і обрати для себе ті дошки, які вам підходять, які у вас є, які ви, власне, можете купити. Ми всі в різних точках світу. В Україні зараз великий дуже вибір, який завгодно. Якщо ви не знаєте і сумніваєтеся, чи правильний вибір, який вибрати, обрати матеріал, крок цвяху, який матеріал цвяхів безпосередньо, дошки і так далі, ви можете звернутися. Мені пишуть в особисті в інстаграмі, і я підказую, де можна придбати, якщо ви не знаєте або там сумніваєтеся, на що краще звернути увагу, на що можна не звертати увагу насправді і не витрачати зайві кошти, тому що хтось хоче якусь там особливу для себе дошку і є на це можливість, а хтось не хоче зараз витрачати великі кошти на неї. І насправді це не стільки важливо для того, щоб отримати результат. Тому я відкрита до спілкування, будь ласка, пишіть, якщо будуть запитання, я буду завжди рада. І на цьому я хочу завершити. Це таке коротеньке відео. Якщо у вас є запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо ви відчуваєте, що хочете і вам цікавий курс цвяхотерапії, провідник у цвяхостоянні, будь ласка, чекаю вас в особистих повідомленнях в Інстаграм. Я дам додаткову інформацію, розкажу більш детально про це. І бажаю вам гарного дня, постійно пробувати щось нове і завжди рухатися вперед. Це, бувайте!